Примушуй себе навчатися в псалмах, і це збереже тебе від полонення пристрастями. Полюби всяке умертвлення плоті, і заспокояться твої пристрасті. Намагайся не міряти себе в якому б то не було ділі, і отримаєш свободу плакати за гріхи свої. Оберігай себе від неправди, інакше вона віджене страх Божий від тебе. Не відкривай перед усіма помислів своїх, щоб не стати перешкодою ближньому своєму, але відкривай помисли свої Отцям твоїм, щоб благодать Божа покрила тебе. Примушуй себе до рукоділля свого, і страх Божий житиме з тобою. Якщо побачиш спотикання брата свого не до смерті, не зневажай його, щоб не впасти в руки ворогів своїх. Збережи себе від полону тим, чим грішив, щоб не поновилися в тобі гріхи твої. Полюби смирення, і воно покриє тебе від гріхів твоїх. Не люби сперечатися, щоб не вселилося в тебе все лукавство. Віддай серце своє у слухняність отцям своїм, і благодать Божа житиме в тобі. Не будь мудрий про себе, щоб не впасти в руки ворогів своїх. Привчи язик свій казати «прости», і смирення зійде на тебе. Сидячи в келії своїй, про наступні три речі май турботу завжди: про рукоділля, повчання, тобто читання і богомисліє, і про молитву. Думай щоденно, тільки нинішній день маю я провести в цьому світі, і не згрішиш перед Богом. Не будь ласий до їжі, щоб не поновилися в тобі попередні гріхи твої. Не сумуй, не нудьгуй ні в якій праці, щоб не вселилися в тебе дії ворога. Примушуй себе на повчання, читання і богомислії, і спокій Божий прийде до тебе незабаром. Бо як розвалений дім за містом буває містом смороду, так душа ледачого, новоначального буває вмістилищем усякої ганебної пристрасті. Примушуй себе до багатьох молитов зі сльозами. Можливо, Господь помилує тебе і зніме з тебе стару людину, що грішить. Подружися з наступними справами: працею, бідністю, подорожуванням, умертвленням плоті і мовчанням.
бо від них народжується смирення, а смирення приносить прощення всякого гріха. Сильний же є благий владика наш Бог дарувати нам силу і пізнати належне, і створити так, щоб ми знайшли милість зі святими, які виконали заповіді Його. Амінь. Слово десяте. Інше слово до тих, що відреклися від світу. Святому Петру апостолу показав Бог, що не слід жодну людину вважати скверною або нечистою, оскільки освятилося його серце, то святою стала перед ним усяка людина, а в кого серце в пристрастях, перед таким ніхто не святий, але за пристрастями, які в його серці, він думає, що й кожна людина така ж, як він. Навіть коли скаже йому хтось, що той чоловік добра людина, він зразу ж розгнівається в серці своєму. Остерігайтеся ж зневажати будь-кого не тільки устами, але й у серці своєму. Поки байдужа людина до самої себе, доти думає в серці своєму, що вона друг Божий. Коли ж звільниться від пристрастей, то соромиться звести очі свої на небо перед Богом, побачивши себе віддаленим від Бога. Чоловік якийсь мав двох рабів і післав їх на поле своє жати пшеницю, наказавши, щоб кожен з них нажав у день по сім ставок, на зразок крижів або кориць. Один з них усю силу вжив, щоб виконати наказаний йому господарем його, але виконати не встиг, тому що справа та перевищувала його силу. А інший, зневірившись в успіху, у відчаї сказав собі, хто може виконати таку справу за день? І, знехтувавши веління господаря, не турбувався про справу, а ліг спати. І то позіхав, то спав, то повертався з боку на бік, як двері крутиться на завісах своїх, і так весь день витратив даремно. Коли настав вечір, прийшли вони до господаря свого, і він, судячи про обох, визнав справу старанного слуги гідною похвали, хоч той не встиг цілком виконати наказаного, а лінивого та недбайливого вигнав з дому свого. Так і нам слід не падати духом ні в якій праці і ні при якій скорботі, а вживати силу свою, працюючи від щирого серця, І вірую, що Бог прийме нас на рівні зі святими своїми. Всякій людині слід звершувати багато молитов перед Богом у великому смиренні серця і тіла, не вважати себе таким, що зробив щось добре, у жодній своїй справі не вірити похвалам, не ображатися за докори, пам'ятати про гріхи свої, мирним тримати своє серце з ворогами своїми і не дозволяти гіркому слову вийти з уст своїх, щоб сказати його їм і докорити їх, навіть перед люб'язними друзями своїми. Кінець усього чернець повинен зачинити всі двері душі своєї і зберігати всі почуття свої, щоб вона не впала через них, і оберігати себе від тих, які приносять йому мирські слова. Блаженний, хто задовольняється своїми гріхами, тобто усвідомлює їх і оплакує їх, не цікавлячись чужими. Слово одинадцяте. Про зерно гірчичне. Є таїнство у слові про зерно гірчичне, як сказали отці, щоб спонукати нас досліджувати його значення, судячи з того, що про нього написано: Царство небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно хоч і найменше з усіх зерен, але коли виросте, буває більшим за будь-яке зілля і стає деревом, і навіть птахи небесні прилітають і ховаються в його гілках. Матфія тринадцять, тридцять один, тридцять два. Таке зерно гірчичне, такі добрі властивості його. І Господь, виставляючи їх, бажає, щоб людина наслідувала йому у всьому його, у всьому, що сказав про нього. Сказавши, що воно найменше від усіх зерен, Він вселяє нам смирення, щоб ми ставили себе нижче за всяку людину, кажучи, що воно стало досконалим, виросло, нагадує про лагідність і довготерпіння, що воно вогняного кольору нагадує про чистоту, щоб не мати ніякої скверни у плоті, що всередині воно гірке, вселяє огиду до пристрастей, бо гірко тим, які бажають світу, що його приємна дія на смак не виявляється, якщо не розжувати його й не розтерти, це говорить про злостраждання, умертвлення плоті бідами і стражданнями. Коли хто розтирає його, воно подразнює очі, це нагадує про скорботи в подвигах або подвижницьких трудах. Вживають його на те, щоб намащувати ним гірчицею з нього змертвілі члени, щоб вони не пошкоджувалися.
Зрозуміймо ж значення його і використовуймо його властивості, і свої пошкоджені члени намастимо ним, щоб не псувалися і не закишіли черв'яками, бо це і є втілювати, уявляти в собі Господа Ісуса, щоб турбуватися по нашій силі, налаштувати себе для Нього, за Ним, за властивостями гірчичного зерна, випробовуючи себе самих, чи ми є від того зерна, чи ні, чи від якостей Його і смиренносердя Його, чи від розтертості Його у порошок, чи від гіркоти Його, чи від смаку Його. Милістю ж Божою є справа наповнити нас силою на це з волі Його, Його слава Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь. Слово дванадцяте. Про вино. Таїнство вина. Воно є образ людського єства або людини, що прагне зустріти Бога, догодити Богу, і для того зберігає в чистоті діло своє цілим, щоб Бог прийняв його діло з радістю. Посудина для вина буває обсмолена належним чином. Це є образ непорочності тіла, яке здорове кожним своїм членом і чисте від сороміцьких пристрастей, бо неможливо служити Богу тому, хто догоджає яким-небудь з плотських ласощів. Як неможливо влити вино в посудину, яка не вся засмолена або має тріщину, так неможливо нам догодити Богу, маючи в собі ненависть і ворожнечу. Випробовуймо ж себе, чи немає їх у нас, бо вони заважають людині у справі покаяння. Вино на початку свого утворення бродить, це образ новоначалія, яке бунтується, поки не змужніє і не стане розсудливим. Вино не стає справжнім вином, якщо не покласти в нього гіпсу, так само, як і закваски в міру. Так і новоначальному неможливо досягти успіху, залишаючись у своїй волі, якщо він не прийме від своїх отців у Бозі закваски, і вони не вкажуть йому шлях і не поведуть по ньому, поки не подарує йому Бог самому бачити його. Вино залишають у домі, на місці, де його роблять, поки воно не відстоїться. Так і без безмовності, злостраждання і всякого у Бозі труда неможливо новоначальному досягти стану, міцно благоналаштованого.
Якщо залишити вино із зернами або гілочками, то воно буде кисле. Так і новоначальний, якщо перебуватиме серед родичів по плоті або серед інших людей, несущих одного з ним подвигу і подвижництва, втратить ту вдачу, яку прийняв від своїх отців у Бозі. Накладають на вино землю, щоб не вивітрилося і не пропало, так і новоначальний, якщо не набуде смирення усьому, всі труди його даремні.